Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Все те він наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він гіркими сльозами вилив на забаву.
За горами гори, хмарою повиті, горем засіяні, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну долю та й цькуємо. Полягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава портам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.
Сон над вовчком. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла, снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно, сповите кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, а щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Кобзар у Берестечку. Як ішов Берестечком Тарас, як ступав по козацькому полю, обізвалась до нього крізь час давня пісня про вольную волю. В полі вітер, як сивий кобзар, доторкався до кобзи в задумі. Він Тарасові переказав берестецькі мрії і думи, і те, що сам в цьому полі впізнав, Коли мчав з козаками у битву, як він кулі від них відвертав, як над вбитими правив молитву. Про Хмельницького, про Богуна і про чайку над мужнім Нечаєм за струною співала струна, за прадавнім кобзарським звичаєм. І вплелись в кобзареві рядки ті мелодії гордості й болю, щоб уже гомоніли віки про звитяжців за вольною волю.
Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». Така, як ти колись, лілея, на Йордані процвіла і воплотила, пронесла святеє слово над землею, якби то й ти, Дністровий цвіте. Ні, ні, крий Боже, розітнуть, в Сибір в кайданах понесуть, і ти, мій цвіте неукритий, не вимовлю. Веселий рай. Подай їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі, і більш нічого не давай. Та не бери її весною в свій рай небесний, не бери, а дай твоєю красотою намилуватись на землі.
Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов. Біжи швидше, швидше, веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала, і Отче наш тихо-тихо, як крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я поки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, та дуже нездужа. Ходім, Марку, в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марко, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Плакав Марко, дивувався.
Знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося над його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти.
Сестрі. Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина я сестра, Многострадальниця святая, неначе в раї спочиває, і за широкого Дніпра мене небога виглядає, і їй, здається, виринає, за хвилі човен виплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало, і виблагав. Господь послав тебе нам, краткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих, доле мій, моя ти доленько святая, моя ти сило молодая, живи для мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце неукрите, і оживлю, і думу вольную на волю із домовини возову, і думу вольную, о доле, пророче наш, моя ти доле, твоєю думу назову.
Козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькоє, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, поросли тернами.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарані помирали, а ми малими розійшлись.
Та вже й не сходились ніколи. Мене поволі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому, веселеє колись село. Чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого, не виросло і не знило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк з-за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє.
Стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз Урал скрипів.